Усім привіт, мене звати Міша, вітаю вас на каналі Християнин і е, дуже радий, що можу сьогодні знову почати записувати відео, прославляти нашого Господа, говорити деякі думки, які Він е, мені дає стосовно його, його слова. І тому, перш за все, хочу сказати слава нашому Господу. Алілуя йому. Е, давайте сьогодні пороздумуємо щодо одного слова, яке стосується останніх часів, коли до Ісуса Христа спитали, яким буде кінець світу, що буде наприкінці світу, як нам зрозуміти твоє друге пришестя і тому подібне. І ось в один із моментів Господь говорить такий вірш. Це записано від, ну, в книгі від Матфія і в книгі від Марка, тринадцята глава, дев'ятнадцятий вірш. Давайте прочитаємо ці, цей, цей вірш, де говориться так. «Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив аж досі, і не буде». Тобто Господь говорить те, що останні дні, коли почнеться ця вся скорбота, я вважаю, що це, напевно, більш за все говориться про останню седмину, да, коли відкриється Антихрист, відкриються всі ці демонські сили. Це будуть ті дні, які просто, ну, такого ще не було від самого початку світу. Тобто, настільки буде важко, настільки, наскільки буде непросто за е, того часу, що, ну, дійсно буде непросто. Тобто Господь говорить, прям, прям наголошує на тому, що такого раніше не було, е, як буде тоді, коли настане, настануть ці дні. Тобто тут прямо Господь говорить, що буде ось так от. Е, непросто. І е, як можна розуміти ці слова? Тобто, як можна їх пояснити, як можна сказати, зараз ми живемо в останні дні, да, в останні часи, де пропагандуються різні там штучні інтелекти, трансгуманізм і тому подібне. Але я, ну, я думаю, що і тут є також істина, і тут є також доля правди, але я більше хотів би сказати про інші речі, углубитися в суть, сенс, сенс диявола, да? Тобто, ну, не диявола, тобто, а те, що ця істота, яка буде дана йому влада за, за цей час. Адже ми знаємо те, що коли буде підхоплена церква Ісуса Христа, тоді почнеться седмина і е, диявол почне робити свою, свою роботу. І в цьому, ну, в даному випадку ми можемо зрозуміти те, що е, диявола називають князем цього світу. Без проблем, все добре, він царює на землі, це його земля, йому це все, ця вся влада дана, але вона не безмежна, вона обмежена деякими моментами, які Господь не дає йому робити. Ну, зрозумієте, да? Те, що все ж таки у диявола є якісь межі. Адже, наприклад, якщо, якщо взяти за приклад там, володаря якогось Володар якоїсь країни, да, наприклад, ну, президент там, чи там, якийсь монарх, я не знаю. Так, він є правителем цієї країни, але він е, діє по якимось правилам, тобто по конституції, по закону і тому подібне. І він не має права це все порушувати. Це все дано також, я думаю, від Бога. І так само Мойсей, да, тобто, який вів, який вів ізраїльський народ, да, він ж не, він був, типу, там головний, да, він був там поставлений від Господа, але ж не можна сказати, от, що Мойсей там все, що хочеш, те й робив. Він керувався законом. Тобто, і так само і диявол, він є е, володарем цього світу, і йому дана влада, але вона обмежена деякими такими от моментами, де Господь не дає йому робити ті чи інші е, ну, дії, да, діяння. Для прикладу, давайте візьмемо книгу Іова, коли диявол приходив до Господа і брав у нього дозвіл про те, аби якось нашкодити Іову. Да? Бо, розумієте, пам'ятаєте, він спочатку приходить до Господа і говорить, що він буде там робити, якщо в нього забрати все його майно. Да? І Господь говорить, гаразд, іди забирай, це я тобі дозволяю. Далі диявол приходить, говорить, що якщо я забрати в нього там його здоров'я? Да? Господь говорить, гаразд, іди роби це, але потім Господь говорить, але душі його або духом не, не, не чіпай, тобто це моє, цього я тобі не дозволяю. Тобто і диявол не міг зачепити його, не міг забрати його е, життя, да, і так би мовити. Максимум, що він міг зробити, це нашкодити. Тобто і тут ми бачимо, що у диявола також є якась певна, е, на російській мові скажу, полномочия, да, певна влада у нього є, але він керується е, деякими моментами, де Господь йому щось забороняє. Але е, дивлячись на те, що коїться зараз, да, дивлячись те, що ми живемо дійсно в останні дні, і е, йому все ж таки все більше і більше попускаються тих чи інших діянь. Якщо подивитися все, що коїться в світі, да, різні там шоу, які пропагандують диявольську тематику, да, і тому подібне, то можна зрозуміти те, що дуже багато, дуже багато зараз демонських сил виходить назовні, з'являються дуже такі дивні речі, які просто дивишся і не розумієш. Але, ну, як, люди, які не, ну, не знають Бога, от вони, може, не розуміють. Але ми розуміємо те, що ми живемо в останні дні, ми, ми живемо в ті дні, коли е, дияволу починають попускатися деякі речі, і коли почнеться скорбота, да, седмина, як, як мені здається, хтось, хтось може вважає по-іншому, так, але все ж таки, коли почнеться повна ця скорбота, то руки диявола будуть повністю розв'язані. Тобто йому буде дана повна влада на цій землі, він буде робити все, що захоче в проміжку семи років, да? Ну, в проміжку цієї седмини, да? Він буде робити все, що завгодно, все, що йому заманеться, тобто все це йому буде дано.
Ось, і цим і хочу сказати, на цьому і хочу наголосити, те, що чому Господь говорить, що в останні ці дні буде настільки важко, що не було із первопочину світу. Де тому, що дияволу буде багато чого попущено, дияволу буде дано, дана влада на цій землі робити все, що йому заманеться. Звісно, в деякому, в деякому проміжку, так, да, це ці, ці седмині, да, але ну, не більше, це точно. От, тому він буде робити все, що захочеш. Йому буде дана ця влада, але лише на деякий час. Тому е, потрібно, тому славимо Господа, надіємося на нього, віримо, що скоро його прихід, е, скоро він прийде за нами, за своєю церквою, яка, ну, я думаю, вона не застане цих всіх моментів, цієї седмини, да. Так, але в цьому відео що я хочу сказати, от як, як, як висновок, те, що чому так буде важко в останні часи. От, не в останні часи, а в останні дні, так би мовити, в, в дні скорботи, великої скорботи, тому що дияволу буде дана повна влада. Можливо, деякі все ж таки моменти будуть ще все ж таки урізатися, да? Ну, мені так здається, тому що ж буде якась боротьба, будуть якісь, ну, спасені народи. Але дияволу буде дуже-дуже-дуже багато дано, попущено і дозволено робити на цій землі, і це буде, ну, напевно, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже непросто тим, хто, хто залишиться тут. Тому слава нашому Господу, будемо прославляти Його, уповати на Нього, шукати Його всім серцем своїм. Алілуя нашому Ісусу. Алілуя. Амінь.